Привіт! Минулого тижня пропустила публікацію відео, і на то була причина. Чого? Бо була у Львові, їздила відвозити мамі собаку. Тож у цьому відео буде корисна інформація для тих, хто виїхав за кордон з собакою і тепер не знає або не певен, як повертатися, або просто для тих, хто скучив за Львовом, подивитися, як там зараз, або також, якщо ви плануєте їхати з Естонії в Україну машиною, то також може бути корисно. Почнемо з того, що старша собака приїхала в Естонію без документів. Вона їхала з мамою, мама їхала на другий день повномасштабки, і тоді пускали через польський кордон всіх, і дітей, і дорослих, і тварин, без перевірок, без документів. І у старшої собаки не було закордонного паспорту, так би мовити. Мама поїхала ще рік тому, собака залишилася з нами, тому що ми думали, о, мама повернеться, трошки там побуде, знову приїде до нас, але не сталося так, як гадалося. Мама вирішила залишитися, у неї купа причин, чому до нас в Естонію не їхати, бо тут холодно, бо там дім, бо там садок і будинок. Коротше кажучи, маму ми не вмовили повернутися. І от настав час відвозити собаку, бо вже рік пройшов, як собака з нами тут живе. Хоча ми дуже звикли, ми її любимо, трошки було так якось сумно, але обставини нас змусили відвести собаку. Для того, щоб їхати, перше потрібно було зробити щеплення і закордонний паспорт. Щеплення робляться кожен рік або від сказу кожні 2 роки, а закордонний паспорт один, але в нас його не було, і ми якось так жили без нього. Собака ж приїхала з українським. Я звернулася в нашу місцеву ветеринарну клініку, записалась, звісно, почекала пару тижнів, поки прийшла там моя дата. Щеплення і паспорт я робила десь за місяць до поїздки, тобто у нас був якийсь там коридор, що на кордоні, якби вони там навіть і подивилися, у них були якісь сумніви, то у нас є трохи часу, що щеплення вже були зроблені і з собакою нічого не сталося. Це так, про всяк випадок. Зробити всі обов'язкові щеплення нам коштувало десь приблизно 15 євро. Це зайняло там пару хвилин, хвилин 5, максимум 10. Це з усіма розповідями про собаку, яка вона чудова, зважуваннями і примощуваннями, як би їй зробити тут прививку. А другий етап, після щеплення, ми почекали ще хвилин 15 і вже ветеринар виготовила нам паспорт для собаки. Тепер українська собака має в нас естонський паспорт. Паспорт коштував 50 євро. Туди внесли всі дані про собаку, ну і, звісно, ці щеплення, що були щойно зроблені. Відповідно, прикордонних правил у собаки має бути чіп, або якщо собака дуже старенька, здається, старше 10 років або навіть трохи більше, то може пройти татуювання на вушці. У нас чіп у вушку у собаки з народження, тому ми не робили, нам не потрібно було. Але якщо у вас собачка без чипу, то ви, звісно, можете звернутися у ветеринарну клініку. Коштує це також приблизно 50 євро, якщо я не помиляюся, але перепитайте у вашій клініці, куди ви будете звертатися заздалегідь, щоб, якщо що, ви могли закласти на то місячний бюджет. І обов'язково зробіть той чіп, тому що на кордоні вас можуть спитати. Другий челендж, який потрібно буде подолати, це знайти перевізника, який буде готовий вести вас з собакою. Більшість таких рейсових автобусів, вони не хочуть брати собак. Приватні перевізники великими автобусами також не хочуть брати собак. З Талліна я знайшла тільки Сембас, вони їздять маленькими бусиками. Я думаю, що, можливо, є ще інші перевізники, але я так не сильно шукала, чесно кажучи, тому що мені прийшла ідея попросити товариша, щоб він зі мною з'їздив у Львів, відвіз собаку. Він погодився, на моє щастя, тому мене оця кутюрма з перевізниками оминула. Але ще, якщо ми говоримо про Сембас, або ми говоримо про перевізників такими маленькими бусиками, тут небезпека. Зазвичай їде один водій, їхати майже 20 годин, тобто це досить небезпечно, як на мене, коли від цієї людини залежить ваше життя, заснути за кермом і потрапити в аварію, коли ти їдеш 20 годин, ризик дуже великий. Це мене трохи зупиняло так їхати. Ну і друге, те, що вони мають погодитися взяти вас з собакою, вони мають погодити з іншими пасажирами, чи нема у когось алергії, чи інші пасажири не гидують їхати з собакою, і тоді вас візьмуть з песиком. І ще ось Сембас, те, що вони їдуть раз на тиждень таким маленьким бусиком. Це також трохи незручно, тому що ти повністю маєш підлаштуватися під перевізника, підлаштувати весь робочий графік. А я хотіла з'їздити ось на 1 травня, коли був вихідний. Тобто 1 травня офіційний вихідний, взяти два вихідних додатково, і потім ще субота-неділя, і так от справитися за 5 днів. Власне, що в мене і вийшло зробити. Так, машиною може виглядати трохи простіше, але все одно досить виснажливо. Знову ж таки, 1350 кілометрів – це 1350 кілометрів від Талліна до Львову, їх все одно треба подолати. По Естонії, Литві, Латвії досить часто треба їхати довго, 90 максимум, багато населених пунктів, де треба зменшуватись до 50, тобто час подорожі розтягується неймовірно, плюс час на перетин кордону. Коротше, це ще та історія така дуже загайна. Наша собака звикла їздити машиною довго, далеко, часто, тому в нас не було проблем, але якщо вашого песика вкачує, обов'язково подумайте про воду. Про воду подумайте, про тарілочку, додаткову воду подумайте, незважаючи ні на що, тому що собака в дорозі буде хотіти пити, буде хотіти їсти, також подумайте про їжу і обов'язково порадьтесь з ветеринаром, якщо собаку закачує або їй стає погано, то, можливо, є якісь таблеточки для собак також, як переносити дорогу краще. Трохи подробиць про нашу подорож, про саму дорогу. Звісно, дорога довга і, відповідно мого першопочаткового плану, я планувала, що ми будемо їхати весь час, нас двоє водіїв, ми будемо змінюватися, Один буде спати, відпочивати, другий буде за кермом. Але знову не так вийшло, як планували, тому що десь під Варшавою ми зрозуміли, що ми просто далі їхати вже не можемо. Вже була друга година ночі, ми виїхали о другій дня. Я ще пару годин допрацьовувала в дорозі, тому я не можу сказати, що я прям відпочивала, поки їхала. Ну і все одно ти сидиш як пасажир, ти слідкуєш за дорогою, так просто взяти і заснути не можеш. А коли стемніло, ми розмовляли один з одним, щоб підтримувати, щоб знову ж таки не заснути. Коротше кажучи, під Варшавою ми знайшли готель, нам дуже повезло, те, що нас пустили з собакою, але за собаку треба було доплатити. І на двох дорослих плюс за собаку нам обійшлося в 50 євро. Не можу сказати, що готель був супер класний, але принаймні ми виспалися трохи, я вийшла, прогулялася. Звісно, в Варшаві не так, як в Талліні, в Варшаві вже вдвічі тепліше, тобто плюс 25 було на той момент, коли ми були. Все зелене, все квітне, дуже приємно. В таллінському одязі вже було дуже жарко. Оскільки ми не поспішали, то ми трохи затримались в Варшаві, трохи погуляли по місту, поснідали в дуже гарному місці, зайшли до друзів, з ними ще годинку-другу потеревенили і поїхали на кордон. Поїхали на кордон на Раву-Руську, тому що там ветеринарний огляд проводиться 24/7. Звісно, це не єдиний кордон, але це був такий найближчий з Варшави і потім найближчий до Львову, і мені здалося, що це найбільш раціонально перетинати той кордон. Я не можу сказати, що я помилилася з вибором кордону. Ми приїхали, черги не було. Чи може просто так на свята повезло, що не було черг. Кордон в ту сторону ми проїхали за годину обидва, і український, і польський. Тут я хочу зазначити, я так переживала за документи, я так переживала за ветеринарний огляд, але ніхто навіть не взяв собачого паспорту. Взагалі, я перед поїздкою радилася з знайомою, яка розводить собаки, яка досить часто їздить за кордон з тваринами або на виставки, то вона мені казала, що коли їдеш назад в Україну, то ніхто нічого не дивиться. Звісно, на це не треба розраховувати на 100%, але скоріш за все, що так і буде, що ніхто не буде дивитися ваші документи. У мене навіть не взяли паспорт, але я показувала, я протягувала собачий паспорт разом зі своїм. Собаку ніхто не дивився. Ще я мала план перевірити такий можливий спосіб оминати черги, типу поїхати на чергу для Європейського Союзу, тому що машина була естонська, власник машини естонець і за кермом естонець, але у нас не вийшло, тому що там на кордоні всього було декілька машин, і всього була одна черга, всіх брали в одну чергу. Тому я не змогла перевірити, чи працює ця можливість оминати черги, коли ти в машині з іноземцем. Мені здається, так можна, але це не перевірений варіант, тому не можу порадити на це розраховувати. Щоб не говорити знову про кордон потім, Розповім про дорогу назад. В принципі, та сама ситуація з чергами, було небагато машин, ми пройшли, може, трохи більше, ніж за годину обидва кордони. Ніяких таких особливих перевірок чи неприємностей не було. Так, перевіряли значно ретельніше, ніж коли ми заїжджали в Україну, попросили відкривати все, багажник, капот навіть на польському кордоні, що він там дивився, не знаю. Українці позаглядали просто, а от поляки куперсалися у нас в машині, в речах, залазили по пакетах. А я, звісно, мала шопінг в Україні, пакетик там, пакетик тут, купа пакетиків, все скидали на заднє сидіння, то поляку було де покоперсатися. Він там залазив всюди, залазив в термосумку, дивився, що там, шукав м'ясо, м'яса не було, але в мене там було трохи контрабанди, в мене були еклери і тістечка ПКК, то я за них дуже переживала. Але у нас забрали яблука. Якщо ви живете в Естонії, ви розумієте, що яблук тут смачних знайти дуже-дуже тяжко. І я дуже хотіла привезти дитині смачних яблук з України. Тим паче, що він обожнює яблука і дуже сумує за українськими яблуками. Тепер йому 18 і він не може поїхати так просто поїсти яблук в Україні. В магазині я вибрала найкраще яблука. Там було небагато, там було десь з 2 кілограми яблук тих. І от поляк, коли побачив ті яблука, вони такі гарнюні. Коротше, він змусив нас викинути яблука, але попросив не кидати в смітник, а поставити поруч. Ну, коли я розповідала мамі, мама сказала: ох, яблук захотів, але так дуже неприємно було. Я, з одного боку, я не хотіла сперечатися, тому що розумію, що він ще не добрався до еклерів, і як побачить ті еклери, мені і еклери що можуть забрати. Але от за яблука я ледь не плакала там на кордоні, тому що то був такий як смаколик, який я дійсно хотіла дитині привезти з України. Досі плачу за тими яблуками, але вже нічого не змінити. До речі, в нас була варенька також, вареньку шишок ми купили, і в нас був мед, на то не звернув уваги, він подіставав баночки, подивився польського прикордонника, такі баночки не зацікавили. Трошки про Львів. Я Львів обожнюю і іноді думаю, що коли або якщо я буду повертатись в Україну, я, мабуть, не поїду в Київ, а поїду у Львів. Дуже мені подобається там атмосфера, дуже близько гори. Також люблю гори, трохи далеко до моря, але коли будуть літати літаки, то не біда. І у Львові також було дуже тепленько, дуже приємно гуляти і вдень, і вночі. Вночі до 12 години мається на увазі, бо потім комендантська година і ви не можете виходити. Хоча ми з вікна готелю десь 12:30 спостерігали, як троє таких досить молодих людей, мабуть, років по 20, стояли теревенили, то до них під'їхала поліція, попросила документи і попросила розійтися. Поліція ніяк їх не щемила, дуже чемно попросила, і вони чемно розійшлися. Перший день, як ми приїхали і пішли гуляти, нас зустрів гімн на площі. Багато молодих людей просто стояли і співали гімн, просто зупинялися, прикладали руку до серця і співали. Було дуже-дуже приємно.
Якесь таке дуже приємне співпадіння щодо нашого приїзду. Як ми тільки вийшли, то ось вам гімн. Ми жили в самому центрі міста, майже біля пам'ятника Шевченка. То ми вже були в центрі міста і доходити до всіх таких локацій, кафешок і сувенірних магазинів було досить швидко, не треба було далеко їхати чи йти. Хоча машину ми залишали за десь 2 кілометри в підземному паркінгу. Торговий центр, отут напишу, як називається, забуваю. І там було досить дешево. Чому підземний паркінг? Я все-таки боялася, що буде якийсь прильот, будуть якісь уламки і машина може згоріти, тому що в Києві це трапляється досить часто, у Львові так не часто, але також може траплятися. За 2 ночі, за 2 дні ми заплатили, здається, щось декілька євро, чи 2, чи 4, ну щось взагалі дуже-дуже мало. Але я спала спокійно. На третю ніч, яку ми були, то товариш вже сказав, що ой, я не хочу так далеко їздити, давай залишимо машину біля готелю, нічого з нею не станеться. Ну, то був його вибір, я пропонувала, відповідальність його, я вже не так переживала. Ну і, звісно, по собаку до нас приїхала ще мама. Вона приїхала потягом, нічним потягом, ввечері в Києві сіла, зручненько собі лягла, поспала, зранку вийшла. Я її зустріла на вокзалі. Вокзал чистенький, гарненький, все нормально. До речі, якщо ви не знали, то там є на вокзалі платна кімната, коштує щось біля євро за годину, де завжди є вільні місця. Там можна сісти і собі трохи перепочити. Хоча там немає туалету. Як виходити в туалет, трохи незручності. Але ось така є можливість там перечекати, тому що в безкоштовних кімнатах там дуже рідко бувають місця зайнято. Але мамі треба було чекати годину, ми так вирішили, тому що коли вона поверталася назад, потяг був о 12-й ночі, там без декілька хвилин 12, і якщо нам проводжати її, то ми би не встигли повернутися до комендантської години, тому ми її за годину раніше привезли на вокзал. З собаками там пускають, за собаку нічого не сказали. Поверталася мама в Київ з собакою також потягом. У нас була корзинка для собаки, ми про це подбали, мама взяла її з Києва, тим паче, що мама везла нам повну ту корзинку всіляких смаколиків, пиріжків домашніх, якоїсь консервації, яку також, до речі, поляки не забрали. То у нас були огірочки і були пиріжечки від мами. Так от в потязі маму попросили таки запхати собаку в ту корзину. Собака взагалі така не розуміла, на що це мені робити, на що мені сидіти в корзині, але такі правила. В самому купе люди були не проти, щоб мама дістала собаку з корзинки, то мама вже забрала її до себе на полиці, і вони спокійно собі спали.
Ніхто не перевіряв, і до ранку вони собі спокійненько доїхали. Потім, коли виходили, мама знову поставила в корзинку, і в метро також поставила собаку в корзинку. Так, трошки пару слів про Львів. Не знаю, як обмежитися декількома словами про Львів, бо Львів прекрасний. Я б могла про нього, мабуть, дуже довго говорити. Мама не була у Львові дуже довго, сказала, що 20 років не була і хоче на Личаківське кладовище. Ну, ми пішли на Личаківське кладовище. У нову частину, там, де поховання наших воїнів, які загинули від сусідів-агресорів, ми не ходили, тому що я дуже, дуже чутливо переживаю ці всі моменти, і зі мною трапляється постійно якийсь припадок істерії, коли я бачу, скільки молодих хлопців і дівчат загинули, захищаючи нашу державу, хоча могли б собі спокійно жити. Повернемося до нашої розповіді. Що вразило естонця на Личаківському кладовищі? Те, що ми, українці, дуже серйозно відносимося до процесу поховань і до того, як ми шануємо могили наших предків. Звісно, на Личаківському кладовищі це таке, можна сказати, трохи унікальне. У нас не всюди такі кладовища з такими склепами і сімейними похованнями. До речі, чи знали ви, як ховають саме в ці склепи? Тому що мені теж стало дуже цікаво, коли він запитав, а як же туди труни запхають? То ми знайшли могильників там на Личаківському кладовищі, розпитали їх. Вони нам розповіли, що відсувають оці дверцята величезні, двоє людей заходять всередину, попередньо там підготовлюють місце для труни. Потім ці двоє чекають всередині, четверо подають труну, і якось так в шістьох вони запихають ту труну всередину і кладуть на підготовлене місце по боках. Ще іноді в цих склепах роблять ремонт. Для цього у вас має бути дуже сильна психіка, і ви маєте бути максимально нечутливі, тому що труни прогнивають, трупи випадають звідти. Робота з не найкращих, я б так сказала. Хоча нам могильники, яких ми розпитували, сказали, що мають ховати в цинкових трунах для того, щоб не було сморіду на кладовище. Але я так розумію, що не завжди ховають в цинкових трунах, якщо щось там прогниває і випадають трупи. І якщо порівнювати процес поховання в Україні і в Естонії, то в Естонії набагато простіше до цього відносяться. В Естонії можуть кремувати людину, а потім захоронювати, коли там всі родичі можуть, чи коли погода стане сприятливою. Крім кладовища, ми ще сходили в Шевченківський гай, і також для естонців це було таке якесь відкриття, що наші побути настільки співпадали 100-200 років тому, і наскільки наше суспільство було заможним до приходу совєтів. Ще одним пунктом обов'язкової програми у нас було сходити до Клопотенка на борщ. Ходили, поїли. Мама, правда, й тут знайшла на що поскаржитися. Забагато було м'яса в борщі, мало овочів. Українцям дуже тяжко вгодити. Про чутки, те, що по Львову ходить багато ТЦК і роздають повістки.
Так, досить багато. Ми бачили кожен вечір і вдень, і зранку. Переважно я б сказала, що вони чатують під барами, десь в таких злачних місцях під ресторанами, де збираються люди і гуляють. Нас також один вечір зупинили. Ми дуже розгубилися, тому що чомусь ми не подумали, не знаю, як можна бути такими безголовими, що в країні війна, ми ходимо тут без документів, але ми почали між собою говорити англійською, лайфхак, і вони нас відпустили, тому що, але ми виглядали настільки розгубленими, що в нас не було документів. Я почала щось шукати, у мене з собою виявився естонський ID, але нас навіть так просто прогнали, сказали, та йдіть вже, йдіть, йдіть. З іноземця що ти візьмеш з одного боку, але з другого, якщо ви вмієте гарно говорити англійською, це може стати в нагоді.
Да?
Так, ще де ми були, ми ходили в Краївку. Естонця дуже вразив цей заклад з усіма оцими атрибутами. Треба сказати пароль, ти заходиш, чолов'яга наливає тобі по маленькій стопочці горілочки, всім дає випити, потім спускаєшся і проходиш тунелями до столика. Був неймовірно вражений. Замовив собі пляшку Путін пило, замовив пляшку аналогічну на подарунок, привіз в Естонію, і ще йому запропонували постріли з мішенню очільника країни-агресора 10 з 10. Я була дуже вражена, наскільки гарно людина стріляє, тому що взагалі він працює лікарем і стріляв він в армії, і це було досить давно, там років 20 тому. Дуже влучні постріли, і мені стало трохи, якщо всі естонці так стріляють, хто ходив в армію, то трохи спокійніше, може, естонців не так багато, але якість частенько переважає над кількістю. Ще один день ми виділили на Трускавець, поїхати в спа і, звісно, показати естонцю, що таке Трускавець і як відпочивають українці, де покращують своє здоров'я. Замовили собі спа-процедури, стоун-масаж, обгортування. Ну, я побільше, він собі тільки стоун-масаж. І, в принципі, для чоловіків там небагато процедур можна було взяти, таких лайтових. Можна було позагоряти. Знову ж таки, дуже гарна погода була, дуже тепленько, порівняно з Естонією, коли я тут в купальнику ще вийду на вулицю, я не знаю.
Вже середина травня, а ще досі плюс 8 і вночі 0. А там було дуже приємно. І от поки я була на процедурах, а мій товариш чудовенько загорев собі на даху на лежаках, почалась тривога. І за нашу поїздку це була перша тривога. Він не знав, як реагувати. Дивиться навколо, діти плюгаються в басейні, люди продовжують лежати на лежаках. Звісно, він не знав, що в Трускавець ще ніколи не долітало нічого, і це ледь не єдине, там, можна сказати, місто таке безпечне, більш-менш. Сказав, що в нього підпортився настрій і трохи було так лячно, дивлячись на те, що всі люди залишались на місцях і не бігли в укриття. Ще зводили його скуштувати нафтусі, але хочу вам сказати, що нафтуся вже не та. Нема того сморіду в цьому павільйоні, якийсь смак вже не такий мерзотний. Трохи незручності з тим, якщо ви хочете просто скуштувати води, тому що в касі пляшечки не продаються, не стаканчики, ніяких чашечок, нічого. Тобто ви маєте йти на базарчик, шукати собі воду, потім ви купуєте воду, платите, вам видають картку, і з тою карткою ходите по різних краниках, і тоді вже прикладаєте, вибираєте, скільки собі грамів. Коштує це взагалі якісь копійки. Ми брали 400 мл, не пам'ятаю, чи то було 20 гривень, ну так, здається, 20 гривень за 400 мл. То мій товариш взагалі не зрозумів приколу нашої води і чому ми так всі плюємося. Вода як вода, сказав, трохи з присмаком, але можна пити. Також повечеряли в кафешці, бо боялися, що у Львів доїдемо вже пізно і не встигнемо. Якість їжі нормальна, дуже смачно, ціни досить доступні. Якщо у вас є нагода, обов'язково раджу з'їздити, якщо ви таке полюбляєте. У Львові ми були всього 3,5 дні, дуже коротко, дуже мало. Я б там залишилась на пару тижнів, але треба було повертатися товаришу на роботу. Ну, а я вже, звісно, з ним, куди я можу дітися. По дорозі назад ми вже знали, ми вже розуміли, що ми не доїдемо без сну, і тому розрахували час так, що ми приїхали десь опівночі в Каунас, зняли там готель, забронювали готель заздалегідь. Мені дуже сподобався готель. Чесно кажучи, вибирала один з найдешевших, тобто фільтр найдешевші, і він виявився чарівним, неймовірно прекрасним, в старовинній будівлі, в самому центрі міста. Коштував номер нам 50 євро разом з парковкою, точніше 49, за ніч без сніданків. На жаль, у нас не було багато часу походити по місту, погуляти. Місто дійсно дуже гарне, і я трохи почитала історію міста, виявляється, там неймовірна історія, тож обов'язково туди повернуся, поїду, виділю якісь вихідні, погуляти по місту, походити, подивитися, позаходити в будівлі, та й вам буде що розказати, якісь відео зробити. На цьому буду завершувати. Якщо у вас залишились якісь питання, то пишіть в коментарях, спробую відповісти, як їхати з Талліна в Україну машиною, чи ще щось про собак, про документи. Знову ж таки, обов'язково спробую вам допомогти, якщо знатиму відповідь. Якщо не знатиму, так і напишу, я не знаю. Звісно, підпишіться, поставте вподобайку і гарного нам дня!